Вітаю всіх на каналі Бабуся Наталя В'яже. Мій черговий звіт в С П буде перев'яз. Дов'яжемо все. Я трішечки загальмувала з цим, з цим процесом, просто трошки хворіла, трошки не було часу, на жаль. Але звітую по всім виробам, які я заявляла в цьому С П. Перший виріб – це моя футболка перероблена. Почала я її гачечком два з половиною з пряжі Візель Джинс. От в такому зараз вона в мене стані. Ще до підрізів я, ой, до ростка я ще поки що не дов'язала, поки ж жену, жену просто кокетку. Простеньким візеруночком, три стовпчика і з повітряними петлями через три. Ну, як виходить, так виходить. В гачку я ще не сильна, але я намагаюся вчитися. Так, це по цьому процесу. Далі в мене був заявлений процес з Alize, вже не пам'ятаю яка. Светр своєму синові, от в такому він зараз в мене стані. Росток я вже вив'язала поворотними рядами. Ну, нічого не згубила, стопори стоять. Ну, початок зроблено, процес потихеньку, помаленьку йде. Спицями на трійці я почала горловинку, далі продовжила росточок теж на трійці. Тут сорок сантиметрів, зараз буду переходити на якісь інші. Може, на три двадцять п'ять перейду, щоб трошки швидше процес рухався. Але процес іде, і це слава Богу. І саме цікавий процес, який мене зараз захоплює, я зараз її почала спицями два сімдесят п'ять. Це подарунок на дегустацію від пані Лариси бавовна з кукурудзою. Пані Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка надала мені таку можливість спробувати цю невагому, невагому ниточку. Дуже цікава ниточка. Вона практично невагома. Тут я цей виріб вирішила зробити у чотири складення. Легесенька, літня буде кофтинка для моєї донечки. Я так вирішила. Воно буде не знизу до верху, а отак, боковим. Ну, збоку, зліва направо чи справа наліво, як, як кому зручно сказати. Попереч, поперечна частинка. Буде окремими частинами ця кофтинка буде зв'язана. От вирішила з такими косами зробити. Просто чотири на чотири переплетення. Ниточка невагома. Дуже цікава, це бавовна з кукурудзою. Дякую пані Ларисі за надану мені можливість скорист... спробувати в'язати з такої пряжі цікавої. В'яжу спицями два сімдесят п'ять.
Ну, ну, так як літній виріб, я думаю, що йому буде добре, що воно таке ніби, ніби, ніби трішки як просвітляється, але це не страшно для літнього виробу, тим більше для дівчини, якій двадцять шість років. Отак, от такі в мене на, на даний момент просування, маленькі, але вони, слава Богу, є. Потихеньку, помаленьку рухаємося, просто зараз літо, зараз роботи куча, вже є виробнича травма, вже, вже ножом порізалися, але то нічого, то не страшно. Переживемо. Це таку неприємність ми дуже швидко переживемо. Дякую вам за увагу, дякую за можливість приймати участь в такому С П, в'язати з такої ниточки, пані Ларисо, дякую вам ще раз, не надякуюсь, як то кажуть. Мирного всім вечора, рівнесеньких нам петельок і швидкої, швидкої перемоги. Дякую за увагу, дякую.